Яка вартість відкриття пивного магазину? Вартість дуже сильно залежить від міста, в якому ви плануєте відкриття. Якщо ми розглядаємо Київ, це шістнадцять тисяч доларів, тому що треба виглядати не гірше, ніж конкуренти. три тисячі доларів – це пивне обладнання, дві тисячі доларів – меблі, ремонт, вивіска, закупка продукції, снеків, холодильної вітрини – це все потребує коштів. Також потрібно заплатити перший і останній місяць оренди і дві тисячі доларів нам за відкриття пивного бізнесу. Якщо ви плануєте купляти обладнання Б У або на меншу кількість кранів, ми допоможемо оптимізувати суму вкладень. Також у нас є прецеденти, коли ми відкривали магазини з більшою кількістю кранів: тридцять два крани розливного пива та більш як сто видів баночного та бутилочного пива. В таких магазинах ми використовуємо колдруми. Це спеціальні охолоджуючі кімнати, в якому пиво зберігається при низькій температурі. Це буде коштувати значно більше, але такі магазини приносять значно більший прибуток. Тому, якщо вас зацікавило відкриття пивного магазину, пишіть мені в директ за консультацією.